Політична партія – це інструмент для молоді, за допомогою якого можна проявити себе та реалізувати свій потенціал. В цьому впевнений народний депутат від партії «ВОЛЯ» Юрій Дерев'янко. На зустрічі зі студентами Прикарпатського національного університету він познайомив з партійцями «Волі», котрі візьмуть участь у виборах до місцевих рад, та розповів про принципи роботи партії. Наголосив, що «ВОЛЯ» – багатолідерна політсила, яка підтримує професійних, чесних та сильних людей.
Не той має бути перший, хто був перший, а той має бути перший, хто є сильніший, хто є відповідальніший, хто готовий на себе брати роботу, робити ту роботу. І це називається соціальний ліфт. Ну, по-хорошому, так би мало бути скрізь в державі. Є людина фахова, є нормальний прозорий конкурс, людина виграє конкурс і потрапляє на посаду.
Молодь, юристи, економісти, підприємці. Партія «ВОЛЯ» об'єднує активних людей з різних сфер діяльності, які готові до змін і мають непереборне бажання відстоювати ідеали Майдану. Студентам такі теми цікаві, адже багато з них бачать себе в політиці і готові до цього.
Студентство цікавить і сучасний політичний процес, і ті плани, які має партія «ВОЛЯ» щодо розвитку і Івано-Франківської області, і міста Івано-Франківська також. Також були запитання щодо моделі роботи самої партії, щодо джерел фінансування. І я хочу нагадати, що у нас багато багатолідерність, і кожен міський районний осередок на самофінансуванні.
Більшість із членів партії «ВОЛЯ», відзначив Дерев'янко, ніколи не були в політиці, однак кожен із них пройшов жорсткий конкурс. Тому, запевнив політик, готовий взяти відповідальність за кожного свого однопартійця, адже люди «Волі» сповідують ті ідеали, за які на Майдані стояли мільйони українців.